Іскра віри та Різдва до Львова прибув Вифлеємський вогонь миру. Близько 30 львівських скаутів зустріли його на українсько-польському кордоні. Попри несприятливі погодні умови, лампадка з Австрії дісталася без перешкод, адже була у спеціальному контейнері. До різдвяних свят скаути розповсюдять вифлеємське світло по усіх церквах та сиротинцях Львова. Тим часом на цьому подарунки для міста від Святого Миколая не завершилися, бо сьогодні на площі перед оперним театром урочисто відкрили головну міську ялинку. Цьогоріч разом із мером вогні на зеленій красуні запалювали діти з сиротинців. Окрім традиційних куль, прикрасили 17-метрове дерево понад 200 автентичних яворівських іграшок. Простоїть ялинка до йорданських свят.
І зірка спалахнула в серці, іскра промайнула. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря.
Першим від львівських скаутів Вифлеємський вогонь миру отримує міський голова Львова Андрій Садовий. Мер каже, саме з цієї миті у нього в кабінеті відчувається дух Різдва. І додає, свічку від його вогника може запалити кожен – і чиновник, і гість.
Є Вифлеємський вогонь в кабінеті, також є в приймальні. Тому кожен з посадовців має можливість, хто має бажання прийти, скористатися з того вогню, взяти для себе. Дуже тішаться, особливо іноземці, для них це, знаєте, така є дивина, дуже мила, приємна, вони дуже позитивно вражені. Сама атмосфера міняється в позитивному плані, коли є Вифлеємський вогонь, чи в кабінеті, чи вдома.
Тим часом скаути зазначають, для тих, хто щороку на кордоні зустрічає Вифлеємське світло, почесна справа, їх обирають із тисячі найкращих. Втім, почесно запалити саму свічку за кордоном не доводилось ще жодного разу.
З усіх скаутів світу, так, відбувається відбір, аби вибрати саме одного єдиного скаута, який запалить Вифлеємський вогонь. Враховуючи те, що пластуни також входять до Всесвітньої організації скаутського руху, ми сподіваємося, що жереб таки впаде ще й на нас, так? Ну, але це, так би мовити, фарт, тому будемо сподіватися найближчим часом.
Від сьогодні до кінця місяця світло миру Вифлеєму обов'язково рознесуть у кожну церкву та сиротинець Львова. Усе для того, аби до різдвяних свят кожен вірянин зміг перенести в свою оселю іскру, запалену на місці народження Ісуса Христа.